Ми в кінці, здається, листопада приймали такий законопроект. Він називався 3651, він був присвячений передачі комунального майна із рівня районів в рівень громад. Так як це зміни до законопроекту про Кабінет міністрів, то народна депутат Шкрум Альона Іванівна внесла таку правку, якою обмежила повноваження виконуючих обов'язки після 30 днів в нуль. Тобто у нас зараз така в країні ситуація, коли проходить 30 днів, виконуючий обов'язки не має жодних повноважень. Наприклад, у випадку Міненерго це відбувається на тому, що він не може спрямувати гроші на зарплату шахтерам. Ми вважаємо, що ця ситуація не дуже правильна, і ми пропонували якраз в законопроекті 4531 про відновлення конкурсів на державну службу, пропонували там виправити цю ситуацію і певну частину повноважень повернути на постійній основі.
23-го буде, правильно, позачергове?
Буде позачерговано. Зараз я не знаю там процедурно, президент має звернутися до Верховної Ради, ми чекаємо від нього звернення. І, відповідно, ми запропонували певні зміни. В залі була дуже така складна ситуація, дискусія. В результаті ми вийшли на ту редакцію, яка дійсно, за думкою президента, і ми її сьогодні в комітеті зранку розділили, вона не відповідає тим задачам, які ми хочемо, щоб виконуючий обов'язки міг виконувати. Тому президент пропонує взагалі цю всю історію припинити, повернутися до першої редакції закону про Кабмін до правки Шкрум і працювати так, як ця країна 20 років працювала, коли треба виконуючі обов'язки, коли є можливість або Верховна Рада доходить згоди, чи коаліція, да, призначається міністром. Тому що ми пам'ятаємо з вами, що в цій країні були і по 2, по 3 роки виконуючі обов'язки, да, нікого це раніше не турбувало. Але чомусь в цьому парламенті така відбулася політична маніпуляція з цією правкою Шкрум по обмеженню повноважень конкретних двох людей, Шкарлета і Буславець на той момент. Да? І ми розуміємо, що через два прізвища заручниками тоді там тепер є вся державна система. А зараз це стосується ще третього прізвища Вітренка. Але якщо ми будемо продовжувати через прізвища закладати якісь неправильні принципи, то ми так далеко не дійдемо.